Добрий день! Мене звати Людмила, а можна і Міла. І я вирішила показати е, те новеньке, що я зв'язала за лютий місяць. За лютий місяць я зв'язала десять брелочків. Ну, це, це дуже-дуже добре, дуже добре. Зараз я їх покажу. Зайчика я почала в'язати і не дов'язала. Ще йому залишилося ножки і вушка. Утяжку я зробила, тільки ротика ще украсити мордочку. Цьому зайчику я зробила спідничку, пришила до кофточки, в такому він костюмчику. Тут щось таке, ані розберіха, тут це пов'язка на голову, але тут треба ще якусь квіточку пришити і одіти рівноцінну пов'язочку. Тут ще в мене Новий рік і Пасха разом. Подарочок від сестрички. Я хочу показати, що, що я зробила. Я не пам'ятаю, що я показувала. Може, я буду повторюватися. Зайчиків я, звичайно, показувала. Ось, ось такі зайчики. Я їх зв'язала сім штук. Одного я вже подарувала. Ось такий шарф, який їм всім повив'язувала. Отакий зайчик. Отакий зайчик. Вчора я закінчила міньйона. Він у мене, навірно, з півроку був в недов'язах. А що йому треба було зробити? Йому треба було очі зробити. Вчора я вже зробила очі, зробила йому ротик, вчепила вісюльку, і він вже рівноцінний. В планах в мене отакі, отакі, отакі попугайчики. Ну, я знайшла ще інші. Це такі якісь кругленькі, а то довгенькі такі. Ну, це вже було в мене, це я вже показувала. Ще я хочу показати бджілок. Бджілки зв'язалися. Зайчики, це був січень. Це в мене одна залишилася, вона така перша, перша бджілка, я, яку я в'язала крючком. Вона в мене дуже довго вийшла. Треба було розторочити і зробити її трошки коротшу. Далі я вже почала в'язати маленькі бджілки. Ось такі. Одну я теж подарувала вже в цьому році бджілку.
Отака бджілка. І ще, мабуть, я її не показувала. Минулої суботи я зв'язала отаку. Вона в майстер-класі в'язана з плюшевої нитки, з товстої, і вона величенька. А от з акрилової ниточки вона в мене таке малесеньке вийшло, але теж воно має право бути, має право на життя. Ще таких дві бджілки. Ну, а це я вже повторююся, це мої медузки. Оця медузка, вона має бути подарунком. Я так думаю, що вона гарненька така, я її хочу подарувати. Мишки теж тільки дві. Одна з розовими вушками, а друга сіренька. Оця з розовими вушками, вона мені чомусь більше подобається, така вона хорошенька. Розовий носик, розові вушка, а цю я робила така чисто сіра. Ну, це, навірно, хлопчик і дівчинка. Також, яка новинка в мене ще є, оце я в'язала в лютому місяці, сіла і почала в'язати спочатку заготовки передню частину, а потім задню частину і зразу вже набивати і оформляти. Шість штучок авокадики. Отакі. Ще сховався якийсь там, якого кольору салатового. Два таких і, і два таких. Всіх друга частина отака, темно-зелена, тільки оцього останнього я зв'язала світленьку частинку, таку як тут перед цих наподобі, світленьку частинку. Це те, що я зв'язала, я, не, я недавно закінчила, коли недавно, вчора навіть я закінчила, закінчила міньйончика і оцього авокадика. Це вони вже в мене є, вони вже мають право бути, і я собі збираю на весну, на літо брелочки. Яна Холод, така наша українська майстринька, і Оля Дібріна, вони зараз в лютому місяці в'яжуть брелочки. Ну, я до цього марафону не під'єднувалася, але я собі теж вирішила в'язати брелочки. Там п'ятсот брелочків за лютий місяць. Я не знаю, котра з майстринь встигне. Ну, можливо, хто в'яже плюшовою ниточкою, хто в'яже дуже скоро, то, можливо, вони і зроблять п'ятсот брелочків за лютий місяць.
Ну, а в мене нитка акрилова, в'яжу я не так швидко, спицями, звичайно, швидше в'яжу, але чомусь спиці відходять на другий план. От зайчик стоїть недов'язаний, ну в лютому я буду таки в'язати брелочки. От такі ще жабки в мене дві. Одну я вже подарувала в цьому році. Не так давно, як позавчора, розова жабка ще була. Дев'ять медузок в мене є. Дев'ять медузок, шість бджілок, шість авокадиків, дві жабки отаких. Це майстер-клас Леночки Дранчук. Повністю її майстер-клас. Я тільки очки робила по-своєму, бо так як вона робила, там приклеювалися очки, а в мене було кріплення, і я зробила, щоб тут ззаді було закрито. А то все-все це її майстер-клас. Медузки – це майстер-клас зібраний. А зайчики ці, зайчики це, мені кажеться, жінка з Псковської області, вона дуже-дуже довго добре об'ясняє на російській мові, звичайно. Там канал все в'язане своїми руками, ну, щось наподобі цього називається, вона живе в селі. Ну, канал в неї, навірно, десь біля року, вона поки розвиває. Вона розвиває на різних площадках свої канали. Ну, поки в неї все безкоштовно. Дякуючи їй за цього зайчика, я зв'язала все-все-все, як було, по її, по її майстер-класу, тільки в неї шапочки є, шапочки я не в'язала, я зв'язала тільки шарфики їм і все. Ось таке плани. Плани в мене. Медузки є, не буду в'язати. Плани зв'язати попугаїв, зв'язати сердечка. Сердечка дуже треба, дуже треба. Чомусь спицями мені майстер-клас такий важкий трохи, бо там багато шити треба, шити я не дуже люблю, тому я спинилася на одному з майстер-класів, десь я його загубила, але я знайду крючком. Попробую в'язати крючком, але я ще не пробувала. Та хоча б вісім-десять сердечко, сердечок було, і то би було добре. Хотілося би попробувати і таксу зв'язати, і корги зв'язати, і котиків нав'язати ще. Котики в мене на залишку лишилося штук чотирнадцять моїх в'язаних спицями.
І там ще, навірно, ігрушок десь зо три таких середніх, мишка велика ігрушка. І не недов'язана, недов'язана лялька. Ну, лялька то моя буде, якщо я її дов'яжу. Там не так багато, але треба сісти світлою головою до неї. І ведмедик. Ведмедик, я думаю, це має бути подаруночок, але він буде великий, тому що нитка там в сто грамах сто метрів, то ведмедик буде великий. Мені кажеться, це канал Ведмедик майстер-клас Верніта в'язання. Ну, щось таке наподобіє. Я вже в'язала таких ведмедиків, один з них поїхав в Італію на подарунок, другий я продала цього року, він поїхав в Германію, дідушка купив своїй внучці. І ще маленького я в'язала теж в одну ниточку, одного я подарувала, а ще такого самого маленького в одну ниточку я продала. Ось і все. Все, що я хотіла розказати, чим я хотіла поділитися. Хочу побажати всім здоров'я, а то дуже важкий вірус ходить. Мене то приклало десь числа від двадцять шостого, а сьогодні вже дванадцяте лютого, це вже більше двох неділь, і я, я ще не здорова. Дуже важко я пере, перенесла, не знаю, може того, що як би там не було, то це вже ж не двадцять років, а може це дійсно дуже важкий вірус. Так що я бажаю вам здоров'я, не хворіти, мирного неба і всього самого-самого доброго. Хто в'яже, в'яжіть, хто вишиває, вишивайте, хто займається різними видами рукоділля, займайтеся, хто читає, читайте. Читання це, це дуже велике значення має для кожної людини. Ну все, пока.